Привіт, друзі! Сьогодні в школі розповідали про різні біологічні процеси.
Які?
Народження, розвиток, розмноження. Багато розповідали, але стільки всього, що одразу й не зрозумієш.
Якщо говорити про щойно народжених тварин, то вони мало схожі на своїх батьків. Підростаючи, проходять кілька стадій розвитку і лише на останній починають нагадувати їх.
Ой, а що це? Таке волохате і товсте?
Це гусінь. От на її розвитку спостерігатимеш про те, що розповідали у школі.
Як спостерігатиму? Ти що, здурів? Сидітиму і роками чекатиму, поки вона виросте. Тобто, щоб побачити її в старості, має пройти років з 50.
Ні, зовсім небагато.
Розкажи щось про гусінь.
У неї є особливі присоски, так звані ложноніжки. За їх допомогою вона міцно прикріпляється до стеблин. Усередині цієї лялечки гусінь перетворюється на дорослу комаху.
А куди поділася волохата гусінь?
Оце і є природня зміна.
Цікаво все-таки спостерігати, мурмяв. А ще цікавіше все знати. А що це за маленька хатка у гусенички? Вона у ній ховається? Від нас? І зовсім ні, я вас не боюся.
Щоб довідатись ще більше, подивимось мультик.
Увага! Кожен, хто напише листа Котові Викрутасу, стане членом його фан-клубу. Автори найкращих історій отримують від Викрутаса суперподарунки. Пишіть нам! Напишіть, що ви знаєте про гусениць, і намалюйте їх. Наша адреса: абонентська скринька 94, місто Київ, 01001.
Я з нетерпінням буду чекати на ваші листи. Усі, хто ще не потрапив до мого фан-клубу, робіть це швидше. Вперед! Уже завтра я розповім вам про свої нові пригоди. До зустрічі!
А зараз мультфільм. Після мультфільму підсумки конкурсу.